Доброго ранку. Зараз вам щось покажу. Ну, як думаєте, варто було вчора так страждати, крутити, аби встигнути сюди? Гарні такі місця там внизу. Цікаво було б туди спуститися, але немає часу тим займатися. Там ми колись трошки далі, десь метрів, не знаю, може сто. Від цього місця, де я став, ночували з моїм другом. Віталік, привіт, якщо дивишся. Класно було тоді, правда? Ми ще тоді такі зелені були, на велосипедах подорожували, в Бакоту тоді їздили з Кам'янця-Подільська. Якийсь водний мотоцикл чи катер, щось таке. Пливе по Дністру. Ех, класні були часи. Згадую. Якщо знайду, прикріплю фотографії пару з цього місця. Катер, катер. Я ще тоді подумав, що от класно було б сплавитись по цьому Дністру. Може, колись таки втілю в життя цю думку.
Сьогодні сильно вітряно. Такий гігантський. Ось, до речі, маю перше пошкодження дна намету. Тут така дуже ніжна тканинка. У мене там футпринт під низом. Це Naturehike Cloud Up один. І <laughs> я, в мене була одягнена оця бананка ось цим на спині. Я встаю, чую, що рипнуло. Дивлюсь, і чи я якось зачепив. Тут нема гострих місць. Але дуже ніжне дно. Майте на увазі, в кого є подібні намети. От теж цікава особливість, вже не першу хату бачу ось таку, отак оброблену. Типу обклеєна великим гравієм, і ось це також. І пофарбовано в якийсь колір, або в зелений, або в чорний. Теж не перша хата вже така в цьому. Вон ще одна. <laughs> Я знайшов ще одне село, яке відрізняється архітектурним оздобленням якимось своїм власним. А ось і знову пішли такі плитки. І знову цей гравій. Цікаво. В різній місцевості притаманні якісь свої такі особливі елементи оздоблення. Ось ще гравій. Бачите, і все в один колір. Практично все зелене, інколи чорне трапляється. Ще сіре. Майже кожна хата оброблена саме так. Це Демшин.
Вау, як гарно. Таке прям така сільська ідилія. Подобається мені. Є якийсь такий вайб. А тут знову на мене чекає такий спуск, даунхіл кам'янистий такий. Зараз спускаюсь. Знов затяжні спуски, там якась річка перетинаю і знов затяжні підйоми. Повтор вчорашнього дня, нічної пригоди, але сьогодні вдень це буде полегше робити. Ух ти! Це ж кизіл, якщо я не помиляюсь. А ну-ка, спробуємо. Ще зелений, але такий терпкий, як чимось нагадує м, терен, але з кислинкою. Я так розповідаю, наче ніхто не їв кизіл ніколи. Просто для мене це доволі рідкісний плід. У нас його не так, не те, щоб багато, щоб де можна поїсти. М-м. Дуже соковитий, класний. Спочатку була алича, потім кизіл, тепер сливи. В таких походах можна не обідати точно. Стиглі, класні. Так прикольно. Їжджу просто в якихось хащах, в якихось таких селах. Прям дуже-дуже глибинка-глибинка. Прикольно, люблю таке. Цікаво дивитися, як люди в таких, таких далеких селах живуть. Яка тут природа, хати, які, які в них побут в подвір'ях. Зараз я отой другий пагорб минаю, і там далі крутий-крутий спуск. Переходжу через кладку. Я вже там колись проходив, тільки в зворотньому напрямку. Ми їхали, ой, ну, той випадок, коли я, я розповідав, що ночував вже. І потім підйом складнючий. Гляньте на кільця на мапі, який там градієнт.
Зараз спускаюся, от попереду загрозливо маячить гора, на яку мені доведеться карабкатись. Трохи не втримався. Завалився просто. Куди я попав? Ну там річечка вже. Я щойно її бачив. Е, ми з Віталем точно не сюди їздили. Це я десь іншою дорогою їду, більш дикою. Ну, це якщо це дорогою можна назвати, оце. Мені туди. Точно не тут я їхав, точно. Повтор вчорашнього дня. Вчорашньої ночі. Іду і грибочки ось такі бачу. Сосняк такий, пахне сосняком капітально. Хащі, але, але приємна місцевість за рахунок сосняка. Зараз на мене чекає страшний підйом. Іду далі, і грибів цих повно. Що це за гриби? Це хороший гриб. Я так думаю. А може ні. Я не сильно в грибах розбираюся. Більше не буду брати. Оце один. Ну тут їх повно просто. Вон там є. Ось. Тут купа по дорожці, по якій я йшов. Я не любитель сильно грибів і нема на чому їх смажити. У мене сковороди з собою немає. А не буду ж в кружці їх готувати. Та тим більше я не впевнений, що вони їстивні. Це, по-моєму, не білий гриб, це якийсь такий собі. Зацініть градієнт, де я зараз знаходжуся, в який підйом я піднімаюся. Як вам висотні кільця на мапі?
Кому цікаво, зупиніть, почитайте. Я зараз в Колодіївці. Тут і про Бакоту. Хто не чув ніколи, це село затоплене в п'ятдесяті роки двадцятого століття. Оце вже місце я пам'ятаю, тут я був. Тут ми, зараз я на спуск іду, а ми тут е, років, певно, біля десяти тому е, піднімалися навпаки в зворотньому, з Бакоти їхали сюди. Отам буде якась річушка і такий цікавий місточок. Спускаюся зараз, аж вуха закладає. Стрімкий спуск. Як вам дорога моя? Автобан. Ха. Пробираюсь по автобану такому. Мені туди. Зараз їду попід Бакотою. Я здивований, наскільки тут вода впала і як заросло оцей весь берег заріс. Отут, де каміння, в мене є фото, і там вода була прям, ну, близько. А зараз де вода і все заросло.
І, до речі, знайшов ось таку шишку. У мене вже така традиція підбирати тут шишку, бо, ну, я вдруге тут. Перший раз я знайшов ось таку величезну шишку і взяв її з собою на згадку. І зараз вирішив теж, вже великої не знайшов, взяв поменше. Буде мені також на згадку. Сумне таке доволі видовище, ну бо я тут бував колись. І зараз людям доводиться від місць відпочинку прорубувати собі такі доріжки до води, щоб покупатися. До речі, погода щось псується. Ну, мені так як зараз підходить, аби дощ не влупив. А так краще, ніж спека. Для їзди. Вже й дорогу цю не впізнаю, якось все так змінилося. Ну, тут вже такі кращі трошки місця. До води близько і легко підійти відносно. Там такі є доволі затишні місця. А ось я і добрався до того закинутого табору, чи що воно таке було. Ми колись ночували десь отам в тих вербах. Воно ще тоді не було таким заросшим. Отут гарні були, ну вода десь отут, певно, була вже. Ось отак. Не знаю, я правильно показав. Десь отут, от по цьому берегу була вода. Так, це точно. Якщо знайду фотки, то прикріплю. Як все змінилося. Якось депресові відчуття, якщо чесно. Зараз на мене чекає знов мега підйом туди. Ми тоді з Віталієм як спускалися з того підйому, там така глина була, якраз перед тим дощ пішов. Це було, мабуть, саме страшне загрузання в моєму житті на той момент. Там так я відчистив колесо, два метри проїхав, буквально два метри, і в мене знову колесо не крутиться, глина. Там глини дуже багато. Після дощу туди краще не сувати. До речі, дощ надвигається наче. Мені, певно, треба якось швиденько вибиратись на гору. Майже вибрався я на цей горб. Е, і скажу я вам, у мене на спідометрі десь двадцять п'ять кілометрів показує, якщо він знов не бреше. Ну, приблизно десь так і є. Те, що я за сьогодні пройшов, таке враження, що вже повний ходовий день я пройшов. Ну там під сто.
Такий я змучений. Ну це місцевість. Там дуже багато підйомів, затяжних спусків. Всюди дуже погана дорога. Ну або чагарники, ви бачили це. Не знаю, як я ще маю сьогодні кудись встигнути. Буду старатися. Ну, зараз в мене нема поки цього другого дихання. Але я думаю, воно десь з'явиться. Чекаю на нього. А от в цьому місці я тоді в тій поїздці сфотографував дуже гарне небо, як прапор України. А на цій зупинці ми перечікували вище згадану зливу, після якої загрузли в глині. Такий сьогодні день ностальгічний, бо я їду по тих місцях, в яких бував там десять років тому чи скільки. Так, куди мені, дивлюсь? Нарешті дорога. Подивимося, скільки вона буде. Знайшов ось такий магазин. Зараз буду <clears throat> поповнювати запас солі. Ізотонік взяв собі. Налаштовуюсь на поїздку. Я вже бачу, в Маліївці я не встигну. Просто втомлений сильно. Якось вимотали мене ці нещасні двадцять п'ять кілометрів. Я не знаю, до Маліївці точно не дотягну. Може, біля цього бурбуна ночувати і завтра ранесенько вставати і їхати. Питання риторичне. От треба було мені сьогодні чилити там в Демшині до першої дня. Може, зараз мав би більше сил, якби раніше виїхав. А так вже шість тридцять вечора. А мені ще пекти і пекти. Ну, в мене все як завжди. Цей зустрічний вітер і постійні підйоми, погана дорога. Це прям комбо. Дуже важко. Як дуже важко? Терпимо. Важко просто усвідомлювати, що ще довго їхати. І я не встигаю доїхати туди, куди планував. Оце трошки мене тривожить.
Ого. Я там вище велосипед лишив. Спускаюсь подивитись і знайти собі місце, бо я ж не знаю, чи я можу сюди спуститись з велосипедом і чи це взагалі варто. Нічого не бачу. Ага, там нижче вода. Ну, вже розумію, що прямо сюди, певно, не варто спускатись з велосипедом. Ну, зараз майже десята година. Це я тільки до Бурбуна доїхав. Та, ну бачу, він великий. Покажу вам завтра. О, ну тут це інстаграмне місце. В принципі, отут навіть можна було б прямо біля води. Але тут же ж такий звукан, що, що я тут не заснув. Хе. Я думаю, що він гарний. Завтра я це все ближче побачу. Хочете прикол? Досі сидить такий самий пацан тут. Минулий раз з цієї сторони він сидів. Ну, як, яка ймовірність того, що я стільки проїхав, і тут до мене такий самий коник-стрибунець заліз. Невже я його з собою привіз? І він не відчепився ніде. Як таке може бути? Нікуди не скакнув. Прикол. А якщо він звідси, то це, ну, прикольне співпадіння. Значить, Так, коротко, я спустився до цього бурбуна. Вже була повна темрява. І походив біля нього, подивився, там ну, майже нічого не видно. Єдине, що мені вдалося побачити, якого він розміру приблизно, цей водоспад. Завтра буду його вже оглядати. Знайшов собі полянку трошки вище водоспаду, розбив вже намет, кинув велосипед збоку, накрив його. Тут вологість прям відчувається, що набагато більш, набагато більша. І я відчуваю, що через це буде ця ніч холодна, тому я вже не буду легковажно падати там, в чому був. В шортах я спав там, ну, взагалі не парився, бо було тепло. Цього разу я в термухі ляжу, це сто відсотків. Зараз приготую собі вечерю, це у мене вже пізня вечеря виходить. І, мабуть, буду до сну готуватися. А водоспад ми з вами подивимося вже завтра. Сьогодні в мене на вечерю буде гаспачо з яловичиною від їдла. Покажу вам, яке воно всередині. Там такий пакетик є, який збирає. Кисень чи що це він забирає? Чи вологість? Кисень, мабуть. Ну, а запах тут. От їдло це, це справжня сублімована їжа, а не сушена, як от інші. Там, той, той же Джеймс Кук, це сушена їжа, а це їдло сублімат. Хоч би не перекинути. То гарно знімаю, а проблем можу наробити собі. десять хвилин почекати треба. Але, до речі, я от пробував їдлівський борщ. Ну, хороший, але я багато борщів пробував, в тому числі той, що я самотужки робив. Ну, не самий кращий їдлівський, чесно. Джеймс Кук нічим йому не поступається. Хоча Джеймс Кук це просто сушений, а їдло це сублімат справжній. Він більш повинен бути схожий на, ну, такий домашній борщ, скажімо так.